Нагадати владі і суспільству, що інтеграція в Європу була головною вимогою Революції Гідності та залишається цією ціллю України й надалі – така мета фотовиставки, яку у Дні Європи в Україні провів обласний осередок громадського руху «Народний контроль». Члени народного контролю були серед тих, хто вимагав від минулої влади європейського вектору руху. Цей громадський рух нині активно веде боротьбу з корупцією, виступає за децентралізацію влади, розвиток малого та середнього підприємництва, вимагає створення нових робочих місць.
На цьогорічному Дні Європи ми започаткували фотовиставку, щоб показати, як це насправді відбувалося. Кожний українець стояв і вибрав європейський шлях інтеграції. І ми хочемо, щоб цей вектор продовжуватися і надалі.
Фотовиставку переглянули кількасот житомирян. Усі охочі також надали фото з власного архіву про Дні Революції Гідності.
Наскільки актуальні? Я думаю, що безпосередньо, обов'язково, тому що ми так швидко якось через війну забуваємо про тих хлопців, які поклали своє життя молоді, і ту освіту, яку здобували, і подвійну освіту, і були мозги наші, і наша гордість нації полягли. Ну, ми їх не маємо права зраджувати.
Всеукраїнське громадське об'єднання «Народний контроль», тобто реально воно займається суттєвими справами, особливо на місцевому рівні. Тобто реально комунальні платежі, захист споживачів в такому плані.
І ці справи, ви сподіваєтесь, вони досягнуть результат?
Важко, особливо в нашому бюрократичному плані дуже важко з цим боротися, але потрібно. Потрібно, щоб хтось цим займався обов'язково і постійно.
Втілити вимоги Майдану – наша незмінна мета, зазначали житомиряни.